В коридорі в нас така як алея таких малюнків дитячих, ну, які нам передають. Тобто, ну, фактично, це, напевне, це те, за що ми воюємо. От і все.
Як в казці даже.
Да, тобто, розумієте, це фактично це є те, за що ми воюємо. Оці листи, от ви всі, ну, тобто, це, напевно, основна ідея, яка є. Тобто Україна незалежна і оці діти, які це намалювали чи які написали, я не знаю, як сказати.
Ви цього не мусите бачити, то, що бачимо ми. Ми будемо робити все, щоб ви того не бачили. Ви не повинні знати, що таке зброя, що таке війна. Ви повинні жити простим життям, яким ми живемо сьогодні, завтра. Розумієте? Дякую.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Це дві складові, які, як то кажуть, кожен українець робить, і коли заходить в любу хату. Я хочу побажати вам всім мирного неба, щасливого дитинства. Все найкраще. Дякую.
Ну, що можу тільки сказати? Дуже шкода, дуже шкода, що, на жаль, не всі повернулися додому. Це дійсно дуже шкода. Власне, тому я хотів би попросити вас і нас всіх пом'янути їх хвилиною мовчання.
А стосовно війни і миру, знаєте, ми от розташовані місто щастя, і як виходиш, в тебе повно щастя, що справа, що зліва. Саме більша перемога для мене, для всіх, напевно. От я дивлюся, коли по щастю йде мама з коляскою, тато йде, дитину веде за руку. Це, напевно, перемога, коли в любих, і в Луганську, і в Донецьку, і по всій Україні люди можуть просто жити, гуляти з дітьми і радуватись життю. Це, напевно, найбільша перемога. І я думаю, ми її здобудемо.
Я як українець, справжній українець, я вірю до останнього, що ми ще, ну, будемо жити, ну, в незалежній Україні. Ну, вона є незалежна, але в вільній Україні. Але трішечки ти втрачаєш, тому що ти не бачиш, що там робиться. Ну, коли ви приїжджаєте і стоїте тут поряд з вами, і мене дуже захоплює, що ви так з легкістю розповідаєте про те, що у когось там на щоці травма, чи когось там руку відірвало, чи хтось кинувся під...
Руку відірвало би так. Ми жартуємо тільки, коли щось легке, а коли серйозне, повірте мені,
І насправді я пишаюсь вами, дійсно пишаюсь за те, що ну, ви оце все пройшли, і це все далеко ще не кінець, а ви зараз стоїте тут перед нами і все це нам розказуємо. Величезне вам дякую.